Куля наскрізь прошила око та застряла в шиї. Військовослужбовець Зе Ес У Руслан дістав поранення на Донецькому напрямку. Розповідає, з побратимами відбивали російський штурм. Каже, пам'ятає, як раптово перестав бачити на праве око.
Було таке бздинь і, ну, і куча крові. Так я про шию не думав, що воно десь там може стояти у мене в шиї.
Шлях евакуації до Дніпропетровської лікарні, каже, не пам'ятає. У медзакладі чоловіку повідомили, він щасливчик. Якби куля пройшла сантиметром нижче, Руслан би загинув.
Навірно, я тут не просто так, а ще щось. <laughs> Раз так повезло, як всі кажуть, і лікарі, і спеціалісти. Раз вижив, значить, я тут нужен.
Руслана потрібно негайно прооперувати, адже куля загрожує життю. Про це розповідає лікар-нейрохірург Дмитро. Якщо вона пошкодить спинний мозок, то чоловік у кращому випадку не зможе стати на ноги.
Це ділянка, в якої знаходиться в хребтовому каналі, знаходиться спинний мозок, який в даному, на даному участку відповідає за дихання, відповідає за серцеву діяльність. Якщо буде пошкоджений спинний мозк, то життя може припинитися.
Чоловіка навідують рідні, що живуть у Дніпрі. Це, каже Руслан, допомагає йому морально.
Родина до мене приїде кожен день.
Вдень медики повідомили, кулю дістали, операція пройшла успішно. На чоловіка чекає подальше лікування та реабілітація. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.